Насіння ярого ячменю. Воно в цьому році саме актуальне. Чому актуальне? Розповідаю. 2 роки не було ціни на насіння ячменю, і саме фуражного. У нас зараз воно в спросі, тому що всі селекцію вивели, всі семена там повиводили максимально. Не було ціни, але зараз вона є і дуже в спросі пішов ячмінь. У нас на складі є ячмінь Авер з Донецької дослідної станції. Він дуже класно себе показує, в нього класна посухостійкість, жаростійкість, перевищує стандарт він на 15%. Дивіться, яке насіння. Дуже класно дороблено, без половинок, без пилячки, ідеальне. Сам би їв та людям треба. Ми його відправляємо беги по одній тоні у нас, відправляємо новою поштою, прикручуємо його до піддона. Була така практика, відправляємо. Відправляємо також попутним вантажем або самовивозом з нашого складу в місто Синельникове. Це ячмінь двохрядний. Я вам зараз покажу ячмінь шестирядку у нас є. Це теж класний ячмінь, його використовують в пивоварстві. Його дуже багато сіють Харківська область, особливо до нас в спросі наші сусіди. Це шестирядний ячмінь Геліос. Це Одеський селекційно-генетичний інститут його вивів. Він уже, якщо я не помиляюсь, років наверно, 12, і він є завжди лідером по урожайності. Харківська, Дніпропетровська область, що вище Новомосковська, там, де є трішечки хоча б опадів, і завжди в нього класне крупне насіння і висока урожайність. Ячмінь, який держить спеку класно, це Адапт, який сіють в Херсоні, який сіють в Запоріжжі, який є топовим по врожайності при спекі. Це Адапт, це двохрядний ячмінь, це Одеський селекційно-генетичний інститут. Також доступні в бігбегах по тоні, також відвантажимо попутним вантажем, також відвантажимо новою поштою, прикручуємо до палети, або ви забираєте самі на наших складах. Звертайтесь до менеджерів за консультацією, звертайтесь до менеджерів за замовлення. Ми вже готові вам його відправляти.